Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Лариса Іванкова, ваш пенсійний ментор, фінансовий консультант. І сьогодні я покажу вам, як можна розрахувати пенсійний сценарій для будь-якої людини, яка вирішила відкрити для себе власний пенсійний рахунок у страховій компанії. Саме про це я розповідала у своїх попередніх відео і говорила про те, чому саме зараз це потрібно зробити кожній людині. Хто не встиг ще подивитися ці відео, вони називаються «Пенсійні сценарії», «Страховий стаж і пенсійний сценарій». Ви знайдете посилання на це відео під, під цим записом у коментарях. Будь ласка, заходьте, передивляйтеся, це буде корисно і тоді вам буде більш зрозуміло, про що ми зараз говоримо. А зараз я відкрию спеціальний інструмент, він називається, називається він пенсійний калькулятор, і покажу, як можна ось власнику рахунку пенсійного, ще не власнику, а людині, яка вирішила відкрити цей рахунок, показати розвиток подій і показати кінцевий результат, який може бути отриманий завдяки тому, що він буде притримуватись фінансової дисципліни, чітко розуміти свою мету накопичення. Ось такий пенсійний калькулятор. Ми заносимо сюди дані людини. Перше, це нам треба зробити дату народження. Ну, я чисто умовно візьму сімнадцяте, сімнадцяте, наприклад, вересня дві тисячі, не дві тисячі, візьмемо тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Вік порахувався зразу, тридцять сім років ми бачимо, автоматично порахував калькулятор. Ідемо далі. Нам треба визначитися, скільки така жінка бажає вносити на свій рахунок щорічно протягом ось цього періоду накопичення. А період накопичення – це в нас саме проміжок часу між пенсійним віком і віком цієї жінки. В даному випадку, припустимо, що ця жінка забажала собі внесок, ну, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень щорічно. І ми цю цифру і внесли ось сюди в калькулятор. Коли питають, скільки потрібно вносити коштів на свій рахунок, то є загальна рекомендація подивитися на цю цифру з точки зору свого власного доходу. Доцільно вносити на свій рахунок хоча б один місячний заробіток. Це посильно для кожної людини. І у кого який заробіток, тут на ту цифру ми і орієнтуємось. Ну, припустимо, ось ця жінка має такий дохід щомісячний п'ятдесят тисяч гривень, і щорічно саме цю суму вона бажає вносити на свій пенсійний рахунок, який ми їй відкриваємо. Зараз нам треба визначитися з терміном сплати.
І термін сплати буде, це різниця між пенсійним віком і віком, в якому відкритий цей рахунок, вісімнадцять років. Можливий термін сплати будь-який від десяти років. Чому від десяти років? Бо дуже добре працює саме складний відсоток, а нам це важливо для отримання додаткового інвестиційного доходу, тому що мета нашого накопичення – отримати пенсійний капітал в, наприкінці періоду накопичення, і він буде складатися з двох частин, саме із внесків людини в тому обсязі, який вона для себе визначила щорічно, і плюс до цього ще буде додатковий інвестиційний дохід, який заробляє для цієї людини страхова компанія і додає ці гроші на її рахунок до загального капіталу. Ну, ця жінка достатньо молода, тому вісімнадцять років для неї дуже добрий період накопичення. Валюту ми обрали гривню, хоча може бути і долар, може бути і євро. Зараз ми рахуємо в національній валюті в гривні, і таким чином у нас термін очікування пенсії ми бачимо вісімнадцять років. Це проміжок часу між початком накопичень і між початком першого отримання пенсії своєї. Ну, назвемо це пенсією, хоча жінка ще достатньо молода, у п'ятдесят п'ять років, просто це для неї джерело доходу. Термін отримання пенсії ми теж обираємо, і тут у нас є вибір десять років, п'ятнадцять років, двадцять років, довічно. Ну, я оберу п'ятнадцять років. І таким чином у нас з'явився договір, ось термін дії договору, може з'явитися договір на тридцять три роки, який складається із періоду накопичення і періоду виплати. вісімнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять три роки. В даному калькуляторі нам ще важливо внести прогнозований дохід. Ми тут його робимо чисто умовно. Я поставила десять відсотків. Це саме той інвестиційний дохід, який щорічно може заробляти страхова компанія для цього клієнта, але ж в даному випадку це чисто умовна цифра. Цей дохід, він щорічно визначається по факту. Ну, для прикладу, в минулому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, цей прогнозований дохід в страховій компанії ТАС Лайф, а саме ця компанія пропонує такі програми, він був на рівні чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. В дві тисячі двадцять другому році цей дохід складав одинадцять цілих чотири десятих відсотка. Тобто десять відсотків – це взагалі такий дохід, який за двадцять років функціонування компанії був, мабуть, його такого і не було. Але ми ставимо краще мінімально для того, щоб, ну, прорахувати хоча б по мінімуму, що в нас вийде.
Свій результат ми бачимо на наступній сторінці, і ось тут ми саме можемо це і подивитися, що ж у нас виходить. Ми бачимо ось такий пенсійний сценарій з двох частин він складається. Перша частина рожева – це період накопичення. Тут ми кошти від першого до вісімнадцятого року кладемо на свій рахунок. А друга частина, ось така вона зелененька, це період виплати. Тобто ця людина, яка відкрила такий рахунок, вона буде отримувати свої виплати з дев'ятнадцятого по тридцять третій рік дії договору. Це вже період отримання, період виплати, ну, власне, те, для чого ми цей рахунок і відкриваємо. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити, що у другій ось колонці наші кошти накопичуються щорічно, і тут накопичувальним підсумком кожен рік ця цифра прорахована вже автоматично. Ну, ось таким кроком людина накопичує власних коштів мільйон чотириста шість гривень шістсот дев'ятнадцять, один мільйон чотириста шість тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень. Тобто це кошти, власне, ось цієї людини, яка їх клала на свій рахунок протягом вісімнадцяти років. І пам'ятаєте, вона обрала собі початковий внесок першого року п'ятдесят тисяч гривень. В даному випадку тут ще є механізм захисту грошей від інфляції, і тут вбудований механізм автоматичної індексації. Це означає, що кожного року наш внесок збільшується на п'ять відсотків по відношенню до попереднього року. Тобто людина кожного року на свій рахунок вносить на плюс п'ять відсотків більше від розміру внеску попереднього року, тобто на свій власний рахунок. Ми з вами інфляцію відмінити не можемо, це об'єктивна реальність, але купівельну спроможність грошей ми можемо з вами зберігати. Ось саме ця індексація цьому, для цього і покликана. Тобто наприкінці періоду накопичення на нашому рахунку майже півтора мільйони гривень. Ось це саме та мета, про яку я часто кажу в своїх відео. Для чого відкриваємо цей рахунок? Для того, щоб накопичити власний капітал від мільйона гривень, а краще два мільйони, а краще три мільйони. Тобто це тільки кошти людини, її особисті. Інвестиційний дохід тут не показується в даному випадку, але він буде залежно від того, який компанія, в якому розмірі компанія його заробить. Давайте подивимося детальніше на період виплати. Ось я трошечки збільшу. З дев'ятнадцятого року у нас починаються виплати, і якщо ми ось тут повернемося на першу сторінку, то я е, в цьому калькуляторі вибрала виплату щорічну, тобто можна обирати собі свої виплати щорічно їх отримувати однією сумою раз в рік. Можна обирати, ось тут показую, двічі на рік можна обирати, можна обирати Поквартально, можна обирати щомісячно. Вибрала я в даному випадку щорічно для того, щоб показати вам економічний ефект. Тобто, починаючи з дев'ятнадцятого року, після закінчення накопичення, людина в перший рік отримує двісті чотири тисячі сто дев'яносто одну гривню. Наступного року вона отримає двісті двадцять тисяч, двісті двадцять тисяч п'ятдесят сім гривень. Наступного року ось триста, двісті тридцять сім і так далі, далі. І якщо ви уважно подивитесь, то кожного року ці виплати збільшуються, збільшуються. Тобто найбільші виплати людина отримує в останні роки дії договору. Ось тут є чотириста шістдесят п'ять тисяч на рік, і п'ятсот одна тисяча на рік, і п'ятсот сорок тисяч на рік. На рік, ми зараз кажемо про рік. І чому так відбувається? Тому що гроші ми отримуємо частинами, ануїтетами, але ж загальний капітал залишається на нашому рахунку, він так само працює під інвестиційний цей процент, який заробляє компанія, це дозволяє збільшуватися нашим виплатам щорічно. І я тут вбачаю, ви знаєте, велику мудрість, тому що людина з віком стає менш енергійною, менше здоров'я, грошей потрібно більше, як не кажи, гроші, гроші потрібні завжди. І у віці, коли людина вже не може стільки працювати, як тоді, коли вона була молодша і енергійніша, ці гроші нам аж ніяк не зайві. Тому ось саме оце завдяки складному відсотку, що виплати наші збільшуються, це дуже класно. Мені це дуже подобається, наприклад. Ну і покажу вам зараз, що у нас в загальному виходить за весь період виплат. От якщо підсвітити ось цю колонку цифр, то в мене з'являється, не бачу, не знаю, чи вам видно, чи не видно, а в мене з'являється ось тут внизу, що сума оцих всіх виплат за п'ятнадцять років становить п'ять мільйонів чотириста сорок шість тисяч гривень. І якщо ми згадаємо, що на свій рахунок ми поклали мільйон чотириста шість, тобто півтора мільйона, а ось у виплаті у нас виходить більш п'ять з половиною мільйонів. п'ять з половиною мільйонів, і це кажу при інвестиційному доході десять відсотків. Буде інвестиційний дохід вищий, а він може бути, має всі підстави для того, щоб бути більшим. Компанія працює непогано, і взагалі компанія TasLife, є статистики, можна ознайомитись на сайті компанії з цими статистиками, які за двадцять років, за кожен рік із цих двадцяти років був інвестиційний дохід, дає, вона вообще взагалі має найвищий інвестиційний дохід серед аналогічних компаній, які теж можуть відкривати своїм клієнтам ось такі пенсійні рахунки і їх обслуговувати.
Якщо ми перейдемо з вами на першу сторінку і нам всім цікаво, що ж це буде щомісячно, я зараз переключила на щомісячно, і ми можемо побачити в результат. Ну, ось для такого сценарію перший рік людина щомісячно отримує трошки більше, ніж сімнадцять тисяч гривень, другий рік вісімнадцять, знов-таки виплати, пам'ятаємо, що у нас щорічно збільшуються. І ось наприкінці вже періоду отримання отримує по сорок тисяч, по сорок чотири, сорок вісім, п'ятдесят чотири тисячі гривень на місяць. І ми пам'ятаємо, що е, цю, ці виплати, ці джерела доходів ми собі завдяки, завдяки ось цьому сценарію забезпечуємо самі. Самі. Завдяки тому, що є період накопичення, і спочатку треба попрацювати над тим, щоб кошти ці накопичити на своєму рахунку, і тоді ми маємо ось цей результат, ми маємо ось ці виплати, які вже наше джерело доходу, вона пасивне джерело доходу, і ми їх використовуємо, використовуємо, вони приходять на наш рахунок від страхової компанії в, то, в тій періодичності, які ми обрали. Нагадую, це може бути щомісячно, це може бути раз в рік, це може бути раз в квартал, раз в півроку, як ми це забажаємо. І тому цей результат – це вже якраз те, для чого ми цей рахунок собі і відкриваємо. Загальні принципи я вам пояснила. Тут, звичайно, є багато нюансів. Нюанси будуть пов'язані з тим, людина може піти з життя, наприклад, достроково. Таке можливо, хоч на періоді накопичення, хоч на періоді виплати. І що з цим робити? Часом задають питання, а якщо я не зможу платити, то що буде? А якщо в мене зменшиться дохід, то що буде? Які ще задають питання? Чи можна гроші свої забрати достроково? Є багато питань, і вони повинні виникнути у вас. Якщо вони вже наразі у вас виникли, будь ласка, пишіть мені. А зараз я хочу повернутися до першої нашої сторінки і нагадати, чим ми з вами сьогодні тут займалися. Ми проєктували собі власний пенсійний сценарій. Для чого? Для того, щоб мати джерело доходу з певного віку. Тобто для, для того, щоб ми могли собі створити свій власний пенсійний капітал на цьому рахунку, свій власний такий маленький пенсійний фонд, особистий пенсійний фонд, який нас і буде фінансувати з певного віку.